Співпрезидент Трампа.
Таке враження, що він всюди.
Хто такий Ілон Маск у команді президента США?
В цьому містечку мало місця для двох.
Які авгієві стайні доручили розбирати мультимільярдеру?
А Маск це любить. Твіттеряні можуть це розказати.
Та як він може вплинути на хід російсько-української війни?
Ми взагалі не знаємо, як цей план виглядає.
Факти тижня розшукали головні страхи найбагатшої людини світу. Це Tesla Roadster. Ілон Маск запустив її у космос ще сім років тому. Але найцікавіше, що лежить у бардачку автівки. Там страхи Ілона Маска. Ті, що вже впливають на світову політику, а значить і на війну в Україні. Що ж Маск сховав у космічній Теслі? Дивіться далі. вісімдесят третій рік. На своєму першому комп'ютері дванадцятирічний Ілон Маск пише гру «Бластар» і продає її за п'ятсот доларів.
That's the next level.
двадцять четвертий рік. Ілон Маск грає в зовсім інші ігри, і не лише комп'ютерні.
У нас нова зірка. Зірка народилася. Ілон.
Найбагатша людина планети стоїть поруч з найвпливовішим політиком світу. Але хто кого використовує і для чого?
Талановита людина, вона живе за своїми законами, а суперталановита за своїми якимись взагалі в паралельному світі.
За свій перший стартап онлайн-додаток для ЗМІ Маск отримує триста мільйонів доларів. Далі розвиває та продає нині всесвітньо відому систему платежів PayPal. Це робить його мільярдером.
Вміння інвестувати, вміння визначати пріоритети і вміння, ну, робити ставку на те, що потім е, спрацювало, хоча багато хто, можливо, в це і не вірив.
SpaceX стає першою приватною компанією, яка успішно доправляє вантаж на ем ка ес. Електромобілі Tesla доїжджають від Атлантичного океану до Тихого. Компанія Маска Neuralink вперше створює технологію, яка дозволяє керувати цифровими пристроями силою думки. Starlink стає першою компанією, що збирається забезпечити інтернетом всю планету. А Ілон Маск першою людиною, що зриває атаку наших морських дронів по Чорноморському флоту Ерефії, обриваючи зв'язок із супутниками. У двадцять другому році Маск купує Twitter, найпопулярнішу в США соцмережу, і перейменовує її на X. З того часу вона стає основним засобом спілкування мультимільярдера з людством. Там він називає канцлера Німеччини дурнем, італійський уряд недемократичним, а Україні пропонує свій мирний план з нейтральним статусом та передачею Криму Росії. А ще Маск повертає Дональду Трампу контроль над його акаунтом у Твіттері. Той був заблокований за підбурювання до насильства після штурму Капітолія.
Трамп розуміє, надпопулярна мережа X та уособлення американської мрії Ілон Маск – це козирі, які треба використати на виборах.
Он понял, что он популярный.
Він зрозумів, що той популярний, він має свою аудиторію, тим більше він власник Твіттера, який теж дуже впливовий. Усі ЗМІ в Америці використовують Твіттер, всі журналісти читають Твіттер. Через це просто вигідно, щоб він був союзником.
Результати виборів розколюють Америку. Відомий артист Том Генкс з політичних причин залишає США. Американцям пропонують чотирирічний круїз на океанічному лайнері, щоб перечекати правління Трампа.
Це така сучасна версія кріокамери з фантастичних романів, де можна пережити те, що відбувається, але, ну, як поставити життя на паузу.
Ілон Маск стає найвпливовішою людиною в оточенні нового президента. Він навіть бере участь у телефонних перемовинах Трампа та Зеленського.
Він фактично зараз на цьому етапі став, ну, квазічленом родини Трампа.
Для мільярдера Трамп навіть вигадує посаду. Той має очолити департамент ефективності уряду. Мовляв, наразі там квітне бюрократія та марнотратство. А Маск прославився вмінням звільняти людей тисячами.
А Маск це любить. Твіттер, твіттеряні можуть це розказати, да? Як там все це відбувалося.
Але держслужбовці – це не наймані Маском співробітники. І ламати через коліно гігантську адміністративну машину собі дорожче.
Бізнес-підхід е, може просто зламати цю машину або зламатися самому е, під час спроби е, зламати машину.
Крім того, США мають запобіжник проти можливих віялових скорочень. Це непробивна стіна американської судової системи.
В нас дуже тяжко звільнити е, держслужбовців. Е, це дуже складна процедура, яка коштує дуже багато грошей. То я би я би сказав, що нам цього не сподіватися.
Серед найближчого оточення Трампа вже зростає невдоволення Маском, який поводиться як співпрезидент. І мільярдеру, що зараз ногою відкриває двері в кабінет новообраного президента, скоро доведеться зіштовхнутися із Сьюзан Вайлз, головою адміністрації Трампа.
Она не собирается пускать всех этот цирк.
Вона не збирається пускати увесь цей цирк, як вона назвала цю групу людей, Маска та решту, не пускати цей цирк постійно зустрічатися з Трампом.
Тож цукерково-букетний період між Трампом та Маском може закінчитися дуже швидко.
Ну, десь близько півроку, і вони розсваряться. Бо, як колись співала група Sparks, в цьому містечку мало місця для двох.
Півроку чи більше, але Ілон Маск буде поруч з найвпливовішою людиною у світі і зможе вносити корективи у зовнішню політику США, зокрема і у питанні російсько-української війни. Чого ж чекати нам?
Всі ми знаємо про неоднозначне ставлення Ілона Маска до війни в Україні. Буквально за чотири дні після повномасштабного вторгнення мільярдер поставив в Україну перші старлінки. Фактично на них тримається наша армія дронів. Але вже за рік компанія Маска обмежує можливість використання зв'язку.
Можливо, це от його таке бажання, ну, відверто не займати якусь одну сторону.
Маск регулярно закликає до припинення вогню та скорочення постачання зброї Україні. Мовляв, це викликає ескалацію конфлікту. А ще начебто телефонує російському диктатору. Але навіщо йому Путін зі своїми скаженими версіями історії людства?
У нього було відчуття, що він розмовляє з мудрим старцем, який йому розповідає, як працює Всесвіт і як риба пісяє.
Є й інша версія. Маск перевіряє, наскільки збожеволів кремлівський диктатор, адже сам страшенно боїться Третьої світової, яку може розв'язати Путін.
Я думаю, це його особиста фішка. Він боїться ядерної війни.
І тут ми повертаємося до Тесли Ілона Маска, що вештається у космосі вже майже сім років. В її бардачку лежать кварцеві диски з трилогією фантаста Айзека Азимова «Фундація».
three hundred sixty terabytes and will last for billions of years.
Саме роман «Фундація» надзвичайно вплинув на логіку мислення та рішення мультимільярдера. Тож Маск може ототожнювати себе з головним героєм Гаррі Селдоном, пророком, що має врятувати людство.
Дійсно, ця мета пов'язана з тим, що він, можливо, вважає, що він може правильно спрямувати кудись людство.
Від глобальної катастрофи Маск збирається рятувати людей на Марсі. Навіть обіцяє перший політ за каденції Трампа. Новообраного президента, звісно, тішить перспектива залишити такий яскравий слід в історії людства. А от Маску на космічні проекти потрібні космічні гроші.
Оці е, спеціальні стосунки з Трампом, е, причетність до нової адміністрації важливі і для бізнес-інтересів Маска, тому що він, у нього величезні це федеральні контракти.
Тож поки Маск захоплений побудовою свого ковчегу та перебудовою американської бюрократії, це корисно для України, вважають наші експерти. Адже в нього не буде часу втручатися і в зовнішню політику. А ще хотілося б вірити, що з віком п'ятдесятитрирічний Маск зрозуміє, абсолютне зло треба знищувати на землі, а не бігти від нього у космос. Костянтин Павлов, факти тижня, ай сі ті ві, Єдині новини.